А знову перед початком цього відео запрошую в свій телеграм-канал, ссылка в описі. Всім знову великий привіт, з вами Соникка. Відео деякий час не буде на каналі, вибачте, будь ласка. Сьогодні в відео, як ви вже зрозуміли, ми розберемо альбом Чиміна. Я взагалі не думала, що буду його колись розбирати, але так вийшло. Мені здається, ну тільки здається, це, мабуть, буде найкоротшим відео, але це взагалі не суть. Мене досі дуже сильно дратує той факт, що я ні в кого не бачила розбір хоча б цього альбому, та взагалі вони дуже рідко хто щось розбирає, всі просто слухають, їм кайфарік. І ще альбом і пісні вийшли відносно вже давно. Я хотіла розібрати сенс тексту, а не причіплятися до, наприклад, зовнішнього вигляду. Ні, просто будемо розбирати тексти і про що взагалі, що нам хотів передати Чимін своїми догадками і роздумами. Ну, він взагалі вже казав, про що це все, але ми все одно будемо його розбирати своїми роздумами, тому що це доволі цікаво. Таке саме було і з альбомом Джису, хоча вона вже випустила щось про це, ну, ми все одно подивимось. Мені цікаво взагалі, як знімали цей кліп, тому що я говорила, що не буду придиратись, але їм було комфортно цілуватись, мені здається, ні. А ми поїхали розбирати все-таки пісні, а не дивитися, як хтось цілується. Ось такі пісні є в альбомі. Ось, як ви бачите, коли я писала сюжет, я не дивилась, що там є Set Me Free, тобто я взагалі про нього забула і я його не розбирала, тому скажу в кінці просто дуже коротко, про що взагалі йдеться в цій пісні. Я взагалі подумала про Twice, тому що у них теж вийшла недавно пісня з такою самою назвою. І тому якось так я взагалі забула про це. Я не знаю, як так. Ну, я просто не цікавлюсь BTS, хоча я чула цю пісню раніше. В мене попадалась в рекомендаціях. І так, назва цього альбому Face, тобто лице. Тільки не подумайте про іншого тупого фейса, нам такого не треба, просто забийте. Перша пісня, яка привернула мою увагу, і, мабуть, я її саме перше послухала, це Face Off. Якщо перекладати цю назву з англійського на український, то вийде якийсь наркоманський перевод. Зіткнутися, зіштовхнутися, зустрітися із. І до чого тут лице? Ну, взагалі, якщо подумати, то face – це лице, а off – це вимкнено. Тобто лице вимкнено. <laughs> Геніально. Коротше, просто зробимо вивод, що переводчик напився. Давайте просто поговоримо про що ця пісня. Моя інтерпретація. Поди, сама щось наркоманське сказала.
Все, всем пока. Меня в дырку уводят. Ха-ха-ха.
Все, тепер про мене ясно, давайте тепер нормально. Він співає про своє життя, коли він відпочиває. В нього відпочинок, звісно, вообще чіка-бомба, чесно говоря. Тобто він співає про те, що він п'є, ходить на тусовки і спить з дівчатами. Вайб Чонгука, вибачте. А що взагалі говорити про Чонгука? Ну, п'є, курить, ну, скоро армія, ха-ха. Меня в дурку возят 2.0.
Чому
Ми говоримо про Чонгука? Ну просто тому, що я хотіла це сказати. Він випив за ваше здоров'я. Ну і ще він не тільки п'є, та й він знявся в рекламі Трусачамп. Класно, це ми хотіли, це ми лайкаємо, покупаємо. Ой, ну молодець, ну може, якщо хоче.
Хто тримає цей район? Пес Патрон.
Ясно, автор шизоїд. Продовжимо. Закінчили на тому, що в пісні він типу спить з дівчатами. Такий класний смисл, продовжимо. У кліпі ми бачили цілу пару. Наприклад, чуємо діалог з дівчиною. Він говорить про свої переживання, коли проводить ночі з дівчиною. Вибачте, але мені просто так крінжово це все читати. Вибачте, будь ласка, чим я думаю. Втім, сенс пісні не про те, що я прочитала, а в тому, що він проста людина. У бруді він тому, що випивка, грязь і так далі. А про те, що він не такий чистий, як айдол, господи.
Чё за хуйня?
Ясно, понок, він звичайна людина зі своїми думками та гріхами і так далі. Ладно, але й плюс натхнення фільмом. Напевно, з нього ще й рядки на початку і в кінці. От так. Ну, і він казав, що хоче в альбомі показати справжнього себе до виходу альбому. А ще дівчина в кліпі – це він, якби його відображення іншої сторони себе. Скажіть мені, на що я надіялась, коли думала, що це відео буде коротким? Я навіть зберегла просто два відео, думавши, що мені їх вистачить. Тупети. Було лінь розбирати. Друга пісня, я її толком не розібрала, але вона про вічне самокопання та самовдосконалення. Це справді складно, як тут не зійти з розуму? Цитата просто: коли вдаю, що все добре, я почуваюся жалюгідним. Щось про дві личності і про те, як йому погано. Тяжело.
Тяжело. Далі пісня на екрані можете побачити. Пісня присвячується армії. Хоча можна придумати, що це про мемберів, просто так перевод виглядає. Я теж спочатку так подумала, але потім він сказав офіційно, що це про армію. Ні, він говорить про те, що він не знає, як висказатись, і те, що він незграбний до своїх слів, не знаючи, що нам сказати, і пам'ятатиме про дні армії з ним, тобто з нами, з ним. Ну, ви зрозуміли. Він нудьгує, присвячує пісню нашій з ним дружбі, але щоб до цього не ставилися легковажно, я розповім усе. Текст пісні просто. Ну і наостанок, Чиміна захейтили через те, що його типу компанія любить більше всіх, через те, що в нього типу найкраще промо. Був десь коментар, що це не так, але я не буду його вставляти, тому що він на російській мові.
95 лет. Скажите, пожалуйста, а сколько в душе, на сколько лет вы себя чувствуете?
Коли я слухаю початок, то таке відчуття, що там демона визивають, чи що, послухайте.
언제부터였
От блін, будильник сраний, не хочу в садочок. Сьогодні ми розібрали альбом Чиміна. Ну, ми не звертали увагу на його зовнішній вигляд. Доволі цікава ідея, мені сподобалось. Ну, мені здається, це було дуже тяжко випустити, тому що а вдруг хтось не так зрозуміє. Ну, альбом став такий більш-менш депресивний чи що. От раніше був комфортик, а зараз скатились коти, блін, недороблені. Що це таке? Чого в них депресія? Один спився, другий вообще в армію хоче, а цей вообще якийсь непонятний. Фу, крінж. Як так можна? Розочарування одне, не понімаю їх, вообще крінжулі. Ладно, не будемо про це шуткувати. Всім гарного дня, вибачте, будь ласка, за все. Просто з вами була Соникка. Бувайте!